Я сама українка, і ми живемо в Україні, і всі ми українці. І дуже обідно, що так люди вагаються, що це не хочуть мати свою українську церкву. І рада я тому, що наша Новокостянтинівська церква українська.
82-річна прихожанка Ганна Роїк розповідає про те, як православна релігійна громада її рідного села здійснювала перехід від Української православної церкви до ПЦУ. Сталося це 25 січня цього року. Саме тоді релігійна громада села Новокостянтинів офіційно отримала статус Православної церкви України. Каже протоієрей благочинний Православної церкви України Хмельницької єпархії Летичівського округу Андрій Смакула.
У нашому Летичівському окрузі, у нашому благочинні, це одне із останніх сіл, яке виявило таке бажання перейти до Православної церкви України. Залишилося в нашому Летичівському окрузі ще є такі села, які все ж таки ще готуються до цього рішення. Ми їх не підгонимо, але заодно ми розуміємо, що це рішення воно не має бути поспішним, бо головне, щоб не посварились люди між собою у селі. Бо при те, що ми маємо великий дискус, розподіл між Українською православною церквою Московського патріархату і Православною церквою України, ми все ж таки дуже близькі по вірі і її канонам, які є одні і те ж. Просто юрисдикція дискримінувала їхня юрисдикція.
Про те, як відбувалися збори релігійної громади щодо переходу, згадує прихожанин місцевого храму Франц Попіль.
Перейшли сюди, тут, звісно, було захаращено, не прибрано. Ми своїми силами повикошували, поприбирали тут в цьому храмові, коло храму, кругом все, навели порядок.
Про кількість релігійних організацій на Хмельниччині, які фактично визнали Томос, який свідчить про те, що в Україні є помісна автокефальна православна церква, розповідає виконувачка обов'язків директора департаменту інформаційної діяльності, культури, національності та релігії Людмила Черевченко. Говорить, від початку повномасштабного вторгнення таких церков в області стало майже вдвічі більше.
Було 403. На сьогоднішній день це 728. На 325 громад збільшилася громада Православної церкви України в Хмельницькій області. Від УПЦ вийшло 325 теж громад, але там частина 32 громади перейшли в незалежність. Тому до ПЦУ також ще приєдналися ті церкви, які були Київського патріархату і автокефальні.
Також додає про кількість релігійних об'єднань Української православної церкви у Хмельницькій області.
Їх було 933, зараз на сьогоднішній день 608.
Речник Хмельницької єпархії Православної церкви України Захарій Залізний каже, впродовж повномасштабного вторгнення православні релігійні громади в області стали активніше приєднуватися до ПЦУ. Проте додає,
Є значна кількість громад, які все-таки вирішують залишатися з Українською православною церквою, яку вважають московським патріархатом.
От є різні чинники, а ми маємо можливість бути об'єднані навколо Київського престолу. І так само і Хмельницька єпархія завжди заявляє, що двері нашої церкви, вони відкриті для всіх.
Здійснюють акти об'єднання віряни і до Української православної церкви, говорить секретар Хмельницької єпархії УПЦ протоієрей Сергій Рибчинський.
Наші громади самоорганізовуються і, звичайно, вони створюють певні приміщення і здійснюють богослужіння в пристосованих під приміщеннях під богослужіння. Так як і було до повномасштабного вторгнення, так і під час повномасштабного вторгнення людей достатньо в храмі, храми повні, приміщення повні.
Зараз у Новокостянтинівську місцеву православну церкву з часу переходу до ПЦУ на богослужіння українською мовою приходить від 40 до 50 людей тричі на місяць, каже протоієрей настоятель місцевого Свято-Успенського храму Михайло Ільницький.
Перехід відбувався, оскільки мені відомо, 204 підписи було за українську церкву і декілька підписів проти. Тому можна сказати, що майже одноголосно село вирішило стати на дорогу проукраїнської течії. Територіальна громада є організатором релігійної будь-якої конфесійної приналежності.
Рішення про приналежність до тієї чи іншої православної церкви в Україні приймається релігійною громадою, якщо за нього проголосувала більшість, не менше як 2/3 членів, каже протоієрей ПЦУ Андрій Смакула. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.